Доєднуємо до розмови Фагота. Це український співак, вокаліст хіп-хоп гурту ТНМК. Наші вітання вам.
Зі святом, шановні.
Навзаєм.
Навзаєм.
Слухайте, конституція, коти, здається, так в жартівливій формі. Ми тут з колегами згадували мало не всю ретроспективу ТНМК тут поза кадром.
Так.
То вийшло так, що чоловікам подобається більше те, що в жарти, да, в жартівливі композиції. Я зупинилася на тому, що там раніше, десь 13-й рік, та, напевно, що більше про лірику. А чому про конституцію в такій формі? Маєте дослідження, що подобається, сприймають чи розраховано на конкретного слухача?
Ну, по-перше, мяу, якщо питання про котів. А по-друге, ви ж розумієте, що ну, ми любимо так, знаєш, от формулювати, що ті дорослі, котрі свідомі сьогодні, вони за них не треба боротися. Вони вже готові, вони вже в будь-який спосіб, або на нулі, або законодавчо, або в будь-який інший спосіб, музично, творчо, вони відстоюють Україну в будь-який спосіб. Ті дорослі, котрі вони десь там проміж крапельками, щось вони там, знаєш, ждуни, щось таке, на них вже можна ставити хрест, їх не перевиховати. А от діти – це дуже важлива тема. Якщо ми говоримо сьогодні, да і те, що зараз відбувається, і війна – це все ж про майбутнє України. Це сьогодення таке в нас важке, але все одно все це з думками про світле завтра. І саме тут включається тема «а як?». І тому діти – це, мені здається, головне, за що треба боротися і що їм треба пояснювати. І тому така жартівлива форма, тому що ми це вже проходило, це, як я вчора вивчив слово edutainment, знаєш, освіта через розваги якісь, і ми вже це проходили з історії України за 5 хвилин дуже давно, ще в якомусь році, я вже забув, в якому році це було. І потім у нас була ще мінна безпека, дітям пояснювати через мультик, через, знову ж таки, доступні якісь речі, тому що Україна вже, знаєте, буде ще довго найзамінованішою країною світу, поки все це буде чиститись. І, само собою, Конституція – це ну, фундамент. Це фундамент, і про цей фундамент треба дітям нагадувати, розказувати і пояснювати, що це таке, і серйозно вони не сприймуть. А в такій формі зайде.
Олеже, а пісня про ждунів і тих, хто між крапельками, між крапельних буде?
Мені здається, цим тваринам не можна нічого присвячувати.
Навіть так.
Якщо ми...
А смисл? Є сенс в цьому?
Та ні.
Ждуни – це те, що треба вичислити і знищити. Єдине, що треба з ними зробити. Я так вважаю.
Ще один момент, у нас є якраз декілька хвилин, що об'єднує Дрони, які знищують ворожі корита.
О, дрони – це взагалі окрема тема. Ми з ГУРом співпрацюємо, нормально співпрацюємо з ГУРом, да, і типу багато вже, ну, мені здається, що ми само собою, що від кожного по краплиночки, по трошки, і коли я, знаєш, там прочитав, тому що ми там і на катери ГУРу збирали, і на більш, ну, коротше, інші речі, багато чого зробили.
От, танок на Майдані Конго, марафон «Єдині новини».
А зараз от з'явилася тема Магура, а те, що якщо прочитати те, що робить Магура з кацапським флотом, це просто пісня, це просто щастя. І якщо порівнювати технологічність Магури, її вартість і те, що вона може зруйнувати, то це просто фантастика якась. Тому Магура – це, мені здається, і вже і сьогодні технологічний український прорив. І це, знову ж таки, завтрашній день з чистим, вільним, чорним українським морем.
700 тисяч танок на Майдані Конго передав саме на ці дрони. Що це була за історія? Це концертний збір, це результат кількох концертів закордонні. Що це?
Так, ми декілька разів виїжджали в європейські тури. Ми це називаємо зшивати тих, хто там, пояснювати їм, що тут ніякої немає такого, що все пропало. Воно, що називається, хлопці працюють. А якщо хлопці працюють, все буде добре. І ми збираємо гроші, пояснюємо людям, для чого, хто, кому ці гроші підуть, і привозимо ці гроші ГУРу, а ГУР, я думаю, дуже яскраво з ними впорається і знищує окупанта вщент.
Слухайте, ну, слідкуючи за вами, була у вас серія закордонних концертів, і хочеться розуміти, а як там сприймають, хто приходить, що кажуть. Ну і бачимо там, слухай, і регулярно бачу ці всі історії, кудись не встигли, десь їхали не так, як щось зламалося, пересіли в рейсовий.
Як донатять? Чи реагують? Так.
Що в рейсових кажуть, насправді? От, бо закадрова ця історія значно важливіша, ніж вилизана картинка.
Ну,
Втома від України, втома від війни, чи кажуть, ну от я в Бельгії була там, і мені кажуть, так а чого поясніть, чого ми за вас маємо платити більше? І доводиться пояснювати в супермаркетах, на АЗС, там десь. Вам що доводиться пояснювати?
У нас хвилина.
різні люди, різні міста, різні країни. Є люди, котрі все розуміють, є люди, котрі місцеві, німці, я пам'ятаю, мені, не дивлячись, що німці дуже, дуже різні бувають. Я бачив і німців-фанатів Рашки, і я бачив німців, котрі мені розказували, що я розумію, що для чого ми зараз вам допомагаємо, просто дослівно, він говорить, якщо ви зараз там не втримаєтесь, нам прийдеться потім воювати. Деякі німці теж це усвідомлюють. А само собою, що не всі, тому що наш ворог дуже яскраво пропагандою працює не тільки на своїх, вони працюють і в Європі, і в Америці вони працюють. І це теж треба враховувати і над тим теж контрпрацювати, тому що цю війну інформаційну теж не можна ні в якому сенсі програвати.
Спасибі. Спасибі велике за те, що ви робите, за те, що доєднались до розмови. ФАГОТ Олег Михайлюта, український співак, вокаліст хіп-хоп гурту ТНМК. Він був на прямому відеозв'язку.